Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Російські танки на Хрещатику іржаві та потрощені. У столиці почали готуватися до Дня Незалежності і для цього перекрили головну вулицю країни. На неї від сьогодні стягують розбиту ворожу техніку. Такий собі парад складатиметься із різних видів знищеної російської техніки. Серед них не тільки підбиті танки, а ще й гаубиці, БМП, БТРи та рештки збитих ракет. Скільки ці залізяки лежатимуть на Хрещатику, розпитаємо наживо у кореспондентки ТСН Неллі Ковальської. Вона зараз якраз знаходиться у середмісті столиці, за всім спостерігає. Вітаю, Неллі. І прошу тебе поділитися враженнями. Ну і розкажи, що кажуть перехожі. Розтрощена техніка їм милує очі чи муляє?
Солю, привіт. Ну просто за моєю спиною зараз бачиш вже цю величезну колону розтрощеної російської техніки. І от дивні дуже відчуття. Для киян це все не є новинкою. Ми бачимо чи не щодня постійну подібну експозицію на Михайлівській площі. Ми бачили майже ідентичну колону минулого року, коли теж сюди на Хрещатик привезли російську техніку на парад, який, так би мовити, вона заслужила. Але незважаючи на це все, дуже яскраві відчуття переживають люди, які сьогодні тут гуляють по Хрещатику і це все бачать. Прошу зараз пряму мову показати.
Гордість за своїх. А дуже, як сказати, дуже прикро, що багато людей погинуло.
Дуже тяжко мені. Дуже тяжко. От прям не можу.
Розуміючи, що ця техніка ходила по землям нашим рідним, і страх, незрозумілість, нерозуміння цього всього.
Це набагато більше, ніж огида. І гордість, і в тому числі гордість за те, що наші хлопці саме можуть зробити з кожним оцим москалем саме так. Тобто перетворити це просто в мотлох, їхню всю техніку і їх самих.
На це приємно дивитися, <laughs> чесно кажучи.
Мушу зазначити, що цьогорічна експозиція трошки відрізняється від того, свідками чого ми були минулого року. Ви бачите абсолютно порожній Хрещатик, навколо техніки обмежувальні стрічки, і сюди всередину нікого не пускають. Можна спостерігати за тим, що тут відбувається, тільки з тротуарів. Щодо безпеки, власне, у КМДА нам повідомили, що жодного масового заходу у середмісті Києва на День Незалежності чи у дні поруч не заплановано. Відповідно, збиратися тут люди великими купами не мали би, не повинні. У Офісі президента зазначили, що поводитися тут варто так, як люди поводяться, в принципі, Завжди, враховуючи війну, чуєте повітряну тривогу, біжите ховатися. Тут на Хрещатику це є де зробити. Тут метро Майдан Незалежності, метро Хрещатик, є де сховатися і забезпечити власну безпеку. Ну і, власне, перекритий Хрещатик, неймовірне видовище. Останній рік такого не було. Тут завжди був рух. Зараз жодної машини, жодної людини. Ви можете це побачити. Покажу вам от корок, який утворився. Зараз машини вже трошки рухаються. Вранці ми з Поштової площі сюди до Майдану їхали цілу годину. Тому киянам, власне, варто це враховувати, коли вони будуть планувати пересування містом. Закритий Хрещатик провокує затори. Це варто враховувати. Ну і буде так до 28 серпня. Власне, до того дня на Хрещатику буде експонуватися військова техніка, ну і будуть очевидні проблеми з переміщенням по місту, але ті, хто хоче тут побути, ті, хто хочуть подивитися на цей російський мотлох, порадіти за наших, відчути гордість за свою країну і, може, згадати тих, хто загинув, це теж дуже важливо, зможуть до 28 серпня це зробити.
Далі, дякую Нелі за подробиці. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська, зокрема, була зараз з нами наживо із центру Києва на Хрещатику. Зараз уже готуються до Дня Незалежності і демонструють потрощену російську техніку.